Доброго дня! Вас вітають учні Радивилівського ліцею номер один.
Пропонуємо вашій увазі перегляд частини природоохоронної роботи, що здійснюється здобувачами освіти нашого ліцею.
Охорона природи – обов'язок кожної людини.
Важливу роль у формуванні екологічної свідомості відіграє заклад освіти, покликаний прищеплювати у школярів любов до рідної природи, збереження навколишнього середовища.
Здобувачі освіти нашого ліцею протягом вересня-квітня взяли участь у різноманітних природоохоронних конкурсах та акціях.
Перший напрям – практична природоохоронна робота. У ліцеї здійснюються заходи з озеленення пришкільної території, впорядкування та догляд. Робота здійснюється регулярно, адже упорядкована територія сприяє повноцінному відпочинку і вчить дбайливо ставитися до зелених насаджень.
Учні та вчителі докладають зусиль для того, щоб територія ліцею була привабливою та охайною.
Одними з перших навесні з'являються первоцвіти, які зростають і на нашій клумбі. Учні ознайомлюються з червонокнижними рослинами та допомагають їх розмножувати.
На шкільній клумбі зростають також тюльпани різних сортів та кольорів. Щорічно учні спостерігають за ранньоквітучими сортами грейга та занотовують час цвітіння.
Україні прийшов благодійний проєкт Flowers for School, організатором якого є компанія Florium. У грудні від Асоціації квіткових виробників Нідерландів та України здобувачі освіти Радивилівського ліцею номер один отримали в подарунок квітковий бокс із п'ятисот цибулинами тюльпанів, нарцисів, крокусів тощо.
Вихованці гуртка паперокручення разом із керівником Мар'яною Нечипорук, дотримуючись порад організаторів щодо цибулькових, висадили цибулини в кашпо власного виробництва. Вже цієї весни вони зацвітуть.
Ось уже декілька років поспіль перехожі можуть спостерігати квітування клумби із змінними композиціями у формі книжки. Мали місце в різні роки сурфінія, петунія, хризантема, але найкраще себе там почуває пеларгонія.
Щорічно збільшується видове різноманіття багаторічної квітково-декоративної клумби. Тут зібрані хвойні, вічнозелені рослини, листопадні.
Доглядають учні Радивилівського ліцею за кімнатними квітами на коридорах, в кабінетах. Багато років поспіль отримують призові місця в області та в Україні.
Зокрема, колектив восьмого Б класу нагороджений грамотою за друге місце у конкурсі внутрішнього озеленення закладів освіти галереї кімнатних рослин.
Черенкуємо сурфінію для майбутніх квіткових композицій.
Цьогоріч учні шостого Б класу здійснювали вегетативне розмноження хлорофітуму та плюща.
Щорічно у школі створюється проєкт озеленення клумби однорічними квітучими рослинами. На площі сімдесят два метри квадратних вже два роки поспіль зростають хризантеми.
Юні квітникарі з вчителями біології доповнили композицію однорічниками – чорнобривцями.
Клумба у вересні-жовтні.
Вихованці ліцею долучилися до ініціативи програми президента України «Зелена країна», допомагають лісництвам у здійсненні насаджування лісу.
Учні дев'ятого А та дев'ятого Б насаджували сосни. Близько тридцяти дітей на околицях села Бугаївка Радивилівської Т Г висадили сорок рядків сіянців сосни довжиною чотириста метрів.
На території шкільного саду вирощуємо швидкоростучу деревну породу павловнію Енерджі. Уже четвертий рік зростає унікальний своїми корисними властивостями вид дерева.
За ними ліцеїсти проводять спостереження, здійснюють науково-дослідницькі проекти МАН, конкурс «Дотик природи».
Учениця одинадцятого А класу Котик Анна та її робота представляла наш заклад на обласному етапі конкурсу МАН та виборола третє місце.
Щоб територія виглядала гарною, потрібно докласти чимало зусиль. Учні та вчителі, озброївшись знаряддям праці, приводили до ладу географічний майданчик.
А також подвір'я школи.
Завзято працюють на основній клумбі.
Відбиваємо межі іншого квітника, готуємо ділянку під висаджування.
Не забуваємо і про пернатих. Діти виготовляють годівнички та шпаківні, виготовляють їх з дерева, пластику, природних матеріалів. На території закладу підгодовують зимуючих птахів.
Цікавою є годівничка Марценюка Назара. Вона має секції на різні корми та використано вторинну сировину.
Юні майстри нашого ліцею також змайстрували шпаківні разом з вчителем трудового навчання Володимиром Анатолійовичем.
А майстер-клас з декорування шпаківні природними матеріалами провів вчитель біології Бойко Неля Володимирівна та коханець Дар'я. Роботу відправили, відправили на конкурс.
Наш заклад підтримує чудову традицію прибирати територію нашої школи восени та навесні, а також спортивний майданчик, футбольне поле.
Свідомі підлітки беруть участь у прибиранні пам'ятників міста Радивилова.
Практичній природоохоронній роботі передує просвітницька, яка здійснюється на багатьох уроках, а також формує компетенцію сталого розвитку та критичного мислення.
Наприклад, при зборі жерстяних банок ми робимо подвійну добру справу. Зменшуємо обсяг сміття, яке століттями розкладається, та допомагаємо мужнім воїнам здобувати перемогу.
третього березня вчителі біологічних дисциплін та активні захисники природи долучилися до Дня дикої природи.
Взяли участь у всеукраїнському фестивалі в об'єктиві натураліста у номінації «Фоторобота» та мають призові місця Баландюк Тіна, Онок Тимофій. Ще шестеро учасників отримали нагороди у номінації «Відео та анімація».
А Мелих Роман здобув перемогу у фоторепортажі «Найкращий сад України».
До Всесвітнього дня Землі долучилися творчі діти та намалювали креативне бачення матінки Землі.
До Всесвітнього дня водно-болотних угідь проведено інформаційні хвилинки з метою пропагування захисту довкілля.
До Всесвітнього дня води учні десятого В класу набирали воду з території міста для подальшого дослідження.
З першими весняними променями нагадуємо учням школи про збереження первоцвітів.
До дня зустрічі птахів молодшим школярам розповіли про основні принципи розпізнавання місцевих птахів.
Гуртківці взяли участь у майстер-класі з виготовлення поробки птахів з використанням зерна.
Виготовляючи птахів з кольорового паперу, учні у процесі поглибили знання про перелітних птахів.
Спробували свої можливості у квесті «Пернаті друзі» учні восьмого класу та їх керівник Олена Володимирівна Забурко.
Талановиті учні взяли участь у конкурсі «Птах року».
Третій напрям – навчально-виховна робота з охорони природи. Учні здійснили віртуальну екологічну стежку чорнокнижні рослини на околицях Радивилів.
У нашому закладі провели агітбригаду «Луки мого дитинства», де ми закликаємо любити та берегти природу рідного краю. Отже, здійснюючи природоохоронну роботу, ми робимо вклад у наше майбутнє.